Податок на додану вартість є одним із найбільш значущих податків у світі. Його роль у наповненні бюджетів країн важко переоцінити. Вперше він був запроваджений у Німеччині у 1919 році як облагороджений податок з обігу. Сьогодні ми розглянемо, які специфічні особливості має справляння ПДВ у Польщі та Німеччині. Ставка ПДВ у Польщі та Німеччині суттєво відрізняються. У Польщі основна ставка складає 23%, тоді як у Німеччині 19%. Обидві країни мають знижені ставки для окремих категорій товарів і послуг, що створює певні переваги для споживачів. Польща активно впроваджує цифровізацію адміністрування ПДВ. Система GPK VAT дозволяє автоматизувати обробку податкових даних. Окрім того, з 2018 року діє механізм розділеної оплати, який забезпечує більшу прозорість у фінансових операціях. Для обов'язкової реєстрації платником ПДВ потрібно досягти річного доходу в 200 тисяч злотих, приблизно 47 тисяч євро. Німеччина акцентує увагу на підтримці малого бізнесу, яка звільняє підприємців з річним доходом до 22 тисяч євро від сплати ПДВ. Податкова звітність здійснюється через платформу Elster. Для транзакцій у межах ЄС широко використовується механізм зворотного стягнення. Порівняння показує, що Польща робить ставку на цифровізацію процесів адміністрування, тоді як Німеччина зосереджує на підтримці малих підприємств та використанні спрощених процедур звітності. Обидві країни забезпечують ефективне адміністрування ПДВ, враховуючи потреби бізнесу. ПДВ у Польщі та Німеччині відповідає нормам Європейської директиви. Кожна з країн має унікальні підходи до адміністрування податку, що сприяють ефективності системи. Польща вирізняється активною цифровізацією, тоді як Німеччина створює комфортні умови для малого бізнесу.